Мої вітання. І одразу без зайвих слів переходимо до приємної частини нашого відео.
Дивіться, яка краса, яка гордість. Це все вдячність наших захисників за нашу з вами роботу. І це все завдяки вам. Подяка кожному, хто донатить, хто вірить і приближає нашу перемогу. Дякую вам.
Ще раз велика подяка і низький уклін кожному, хто донатить. Тепер давайте попрацюємо, а потім буде ще одна гарна, приємна новина. Так, зараз в інтернеті поширюється думка, що аномальна спека в Україні – це не кліматичні умови природи, а кліматична зброя, яка вже давно практикується в період воєнних дій. Чи це так? Так, давайте так. Аномальна спека, її походження, воно природне або воно людське? Аномальна спека. Аномальна спека, так само, як і аномальний холод, це історія абсолютно рукотворна і зустрічається з нами не вперше і не востаннє, як показують карти. Добре, хто і на що підкручує градуси? Це роблять таємні правителі світу, ну тобто неявні, а для того, щоб трошки почистити людство, ну, мається на увазі кількість населення, і отримати за це бонуси здалеку. Тобто вони дивляться на небо і вони виконують умову чистки цивілізації для того, щоб щось від когось там отримати. От як би це абсурдно зараз не звучало, те, що я бачу, то я й кажу. Отака цікава історія. Далі.
А чому Туреччина закрила прохід через Босфор та чи пов'язано це з ситуацією в Україні? Чи пов'язане закриття проходу через Босфор з Україною? Політично-економічна історія, точно не воєнна. Політичні, економічні моменти. Так створюється якийсь дефіцит чогось, і надалі це буде такий рычаг управління для тих, хто закриває. Чи вдасться НАТО надати протягом наступного року сорок мільярдів євро допомоги Україні у спе-, у сфері безпеки? Чи надасть НАТО сорок мільярдів? А, надасть все для укріплення з повітря, надасть все для укріплення територій, але сказану суму вищеназвану не дасть. Чи отримає Україна формальне запрошення вступити в НАТО протягом півроку? Протягом півроку офіційне запрошення. Ні, на словах це ж не мішки ворочать, розумієте? Трендеть своїм язиком. На словах не питання, а по ділу що? Нічого. А, є ймовірність, що винищувачі еф шістнадцять, обіцяні Україні, Україні, будуть розміщуватися в Польщі та Румунії, а не на території нашої країни. Чи буде так, як написано? У цьому є сенс, у цьому є логіка. дев'яносто дев'ять і дев'ять, що воно буде розміщуватися і там, і там, і ще в одній країні поруч з нами. А чи отримає Україна всі обіцяні системи П П О до кінця літа? А що тут вже того літа залишилося? Е, ні, однозначно ні, стовідсотково ні. І ми ще з вами з цього приводу, на жаль, постраждаємо. Я маю на увазі масові такі ураження через нехватку цієї системи П П О.
Найвразливіші місця Кремля та де те саме яєчко з голочкою всередині. Найваж... Найвразливіші. триста гривень донат. Дякую, молодці. Найвразливіші місця Кремля. Як всі чорти люблять, під водою, під землею. Під водою або під землею є провода, сполучення, шляхи. Це головна артерія. Якщо добряче її зачепити, то ця тварюка буде задихатися і довго не протягне. На виступі Трампа в Пенсильванії пролунали постріли. Його евакуювали зі сцени, повідомляють, що у нього закривавлене вухо. Щось ми з вами таке бачили. Нагадайте мені, будь ласка, колись ми дивилися, що буде, буде якийсь там замах, дуже такий гучний. Так, замах на Трампа. Сама ця ситуація, її корінь, що це було? Який же це замах, якщо люди дуже довго, причому люди, які при владі, які при посадах, при правах державних, вони дуже довго готували цей замах. Задача була поцарапати, трошечки пошкрябати, ні в якому разі, щоб нічого не було лишнього, нічого не задіть. Щось пішло не по плану, навіть при такому плануванні, щось пішло не так. Угу.
Дуже довго обирали людину, яка це буде робити. Обрали якогось пажика, якийсь дитячий сад. Але сказати, що це спасе Трампа та його положення, ну, трошки не спасе. Я думаю, що це не останнє е, таке покушення у лапках. Це дуже буде зараз модна штука, ось побачите. Тисячу гривень донат. Молодці, які ви молодці. Дякую вам за підтримку і на честь підтримки людей. І того, що у нас дохіра і трошки лотів для розіграшів. І на честь того, що у нас з вами просто список черги величезний. І кожного дня мене питають: Яночка, ну що там, ми просунулися, ну що там? А що там залежить тільки від донатів і від загальної суми того, що ми збираємо і на що ми витрачаємо. А це ви щодня бачите у моїх звітах разом з квитанціями. Так що у нас оголошується новий конкурс. Дивіться, які у нас лоти, які талановиті у нас і щедрі, і дуже з великою душею і серцем живуть українці поруч із нами. Брошки ручної роботи. Дякуємо дуже Надії Прокопівні, яка нам їх предоставила для розіграшу. Мотанка господиня, дивіться, яка красуня. Велика подяка Наталії Сергіївні. Золота прикраса браслет, Максим Михайлович, дякуємо вам. Позолочена голубка миру Яна Анатолівна, велика подяка, низький уклін. Будинок, нічник ручної роботи, то просто чудо. Дякуємо дуже Олені Йосифівні. Та у нас е, гвоздь програми на даний розіграш – це справжній, затрофеєний, збитий підарський дрон. Навіть два. Так що отакі у нас суперпризи, я рахую. А далі умови. Значить, одразу скажу, якщо ви не будете писати номер телефону а, при оплаті, вказувати свої контакти, або якщо ви не будете кидати на номер адміністратора, якого ви, який ви зараз бачите на екрані, а, ваш скрін оплати і ваше прізвище, ім'я, або якщо після розіграшу ви не будете відкликатися на мої прохання об'явитися переможцем, або ви будете писати, що мені не потрібні подарунки, тоді подарунків ні в кого не буде.
Тож, давайте для того, щоб ми не тільки з вами займалися корисною справою, такою як збір грошей для нашої перемоги, а ще й трошки приємніше це робили, бо людям дуже приємно, розумієте, які це передають. Це ж, ну, не я купую всю цю історію, це люди передають, вони своїми ручками роблять, вони передають, щоб це було і корисно, щоб люди гроші поскидали трохи більше, і щоб було вам приємно. Тож, будь ласка, пишіть, бо я вас просто, ну, просто умоляю, пишіть ваші номери телефонів, коли робите оплату. В там примітках або в коментарях при оплаті. Так, тепер давайте про умови. Значить, окрім того, що має бути контактний номер телефону, бо потім не дочекаєшся ні від моно, ні від привату, щоб знайшли тих, тих людей. Давайте далі про умови. А умови у нас будуть наступними. Донат від п'ятдесяти гривень має право на виграш брошок ручної роботи. Обираються переможці рандомно. І ви побачите той список рандомних переможців. Якщо не буде номеру телефону, ми просто спускаємось далі. Хто написав номер телефону, той молодець, красавчик, виграє. Далі. Донати від п'ятсот гривень мають змогу отримати, виграти, також рандомно будуть обиратися. Золотий тризуб, браслет, голубка миру і мотанку господиню. Тобто ці лоти. Та топ-донати. Друге місце топ-донату, тобто людина, яка трошки менше, ніж топ один скинула грошей, але найвелич, саму більшу суму, окрім першого топ-донату, це буде будинок ручної роботи. То просто шедевр. І перше місце – це підарський ворожий затрофейний дрон. У мене все. Хай щастить. Дякую.